Лідери демократів та республіканців в Конгресі розповіли про свої очікування від сьогоднішнього виступу президента США Джо Байдена про стан справ в країні. Так, республіканці критикують Байдена за інфляцію та міграційну кризу на південному кордоні. Також опозиціонери стверджують, що американський лідер несвоєчасно ліквідував китайську спостережну повітряну кулю. Натомість, за словами демократів, адміністрація просунулась вперед в питаннях інфраструктури, розвитку науки та боротьби за рівноправ'я.
Tonight, in his State of the Union, Joe Biden must answer for his failed leadership, whether it's the border crisis continuing to rage at our southern border, crushing inflation and over $30 trillion in national debt, or a balloon from communist China entering into the United States sovereign airspace, Joe Biden has caused a crisis in America.
Сьогодні ввечері у своїй промові Джо Байден повинен відповісти за своє невдале лідерство. Чи то міграційна криза, яка продовжує вирувати на нашому південному кордоні, чи то стрімка інфляція і понад 30 трильйонів доларів державного боргу, чи повітряна куля з комуністичного Китаю, яка порушила суверенний повітряний простір Сполучених Штатів.
This is why Americans spoke clearly in November. Our families cannot afford Joe Biden's failed far-left Democrat policies.
Джо Байден спричинив кризу в Америці, тому американці чітко висловились в листопаді. Наші сім'ї більше не можуть дозволити собі невдалу крайньо ліву демократичну політику Джо Байдена.
In the new House Republican majority, we have already hit the ground running, working on behalf of the American people to provide critical checks and oversight on the Biden administration and deliver on our legislative agenda, a commitment to America, an economy that's strong, a nation that's safe, a future that's built on freedom, and a government that's accountable.
Республіканська більшість в новій палаті представників вже розпочала роботу від імені американського народу. Ми забезпечимо перевірки і нагляд за адміністрацією Байдена та виконаємо наш законодавчий обов'язок. Це зобов'язання перед Америкою.
In just the first few weeks, we have reopened the People's House, defended America's energy security, protected the sanctity of
Сильна економіка, захищена нація, майбутнє побудоване на свободі і підзвітності уряду.
I'm looking forward from hearing President Biden later today about the amazing progress we've made in the lives of American families, and to hear his vision for the next 2 years of the administration.
Я з нетерпінням чекаю почути від президента Байдена про дивовижний прогрес, якого ми досягли в покращенні життя американських сімей, а також дізнатись про план його адміністрації на наступні 2 роки. Як лідер більшості в Сенаті під керівництвом президента Байдена ми змогли зробити більше для американського народу, ніж будь-коли раніше.
As majority leader, under the leadership and vision laid out by President Biden, we've been able to deliver more for the American people than ever before.
Усі законопроекти, які ми приймали, зокрема про зброю, про інфраструктуру, про вироблення чіпів та розвиток науки, а також гарантування рівних прав на шлюб, усе це ми зробили двопартійними зусиллями.
All the bills that we passed, like guns, like tech, like bipartisan infrastructure, like chips and science, like marriage equality, we did bipartisan. So people say, how are you going to get things done this year?
Люди запитують, як ви будете все це робити цього року.
I always try to get things done in a bipartisan way.
Я завжди намагався робити все двопартійно.
Getting things done is number one in the Senate.
Досягнення результатів – це пріоритет номер один у Сенаті, і для цього потрібна двопартійна підтримка.
For most issues, we need bipartisan support. Now, of course, when we can't get things done in a bipartisan way, we'll try to get them done on our own.
А вже ж, якщо ми не зможемо погодити щось двопартійним шляхом, ми спробуємо зробити це самостійно.
And that was the American Rescue.